Доброго дня.
Добрий день.
А, Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Звичайно, я навпаки дуже був вражений тим, що отримав таке запрошення. І, звичайно, не міг не погодитись.
А чому ви взагалі погодились?
Ну, тому що я подивився профіль твій, побачив твій канал, побачив, що ти юний журналіст, що ти береш інтерв'ю вже, ну, в багатьох осіб взяв, в тому числі і в моїх колег, народних депутатів. А мені взагалі дуже подобаються молоді люди, які мають ціль, мають бажання. Я колись теж був таким же молодим. От. Тому я всіляко буду це підтримувати.
А якщо перед вами сиділа людина, котра вас взагалі не знає, як би ви себе перед нею описали?
Ну, так десь під сто кілограмів ваги. <laughs> Перш за все. От. Ну, звичайно, що перш за все це фах. Я юрист професійний і пишаюсь цим. От. Тому, звичайно, що почав би е, зі свого, зі свого профілю, е, з того, що чим я займаюся вже багато-багато років. Я є представником юридичної професії. Е, Багато що пройшов вже в цьому шляху. От. Мабуть, м- мабуть, так би представився. І, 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 і зрештою, я більше люблю, знаєш, це, мабуть, що таке професійне в мене. Колись я працював суддею, тому мені дуже багато доводилось слухати людей, сторін, учасників провадження. Тому в мене є звичка, я більше все ж таки люблю слухати для того, щоб зрозуміти людей, зрозуміти мотиви діяльності, справжні мотиви, якими керуються люди. От. Тому я би з радістю послухав спочатку свого візаві чи свого контрагента. Отак.
От ви ж займалися адвокатською ще діяльністю, і чи захищали ви людину, котра винна була?
Ну, перш за все, я не досить сильно працював в кримінальному процесі.
будучи адвокатом. Все ж таки, моя спеціалізація було більше господарське право, податкове право. Я ще був арбітражним керуючим, тому питання пов'язані з банкрутством. І зовсім мало в мене було кримінальної практики. І то на стадії досудового розслідування, а там ще немає винності чи невинності. І коли, ну, наскільки я розумію адвокатську діяльність, справа в тому, що адвокат в силу свого покликання, в силу своєї професії, йому доводиться захищати різних людей, і не має особа підзахисного впливати на якість ті, того юридичного захисту, який надає адвокат. Якщо це, якщо це впливає, то адвокат має, має самоусуватись від таких, в кращому випадку самоусуватись від, від такого, від представництва такої особи чи від захисту такої особи, бо тоді не буде її повноцінності. Ну, а взагалі-то адвокат не має цього допускати, і критерії, стандарти захисту для всіх людей мають бути однакові.
Ось взагалі, як ви думаєте, які проблеми наразі є в сфері юридичній, а, з якими ви стикнулися за свій досвід?
Mm, ну, тут, ти знаєш, тут дуже багато е, різної проблематики. Саме по собі визначення юридичної сфери, воно ну, дуже широке, тому я дозволю собі обмежити певним чином твоє питання. А, все ж таки для мене на першому місці в діяльності моїй стоїть питання судового функціонування судової гілки влади, питання функціонування судової системи, тому я би сказав про їх проблематику. Так от, якщо ми говоримо про проблематику діяльності наших судів, то, звичайно, що в першу чергу, і головне, щоб, щоб ти теж розумів, в чому корінь проблем. Бо їх існує багато проблем. Знаєш, проблеми – це як, це як вже паростки. Проблеми – це недостатнє фінансування працівників апаратів судів, не суддів, тому що у суддів висока, високе грошове забезпечення, а саме працівників апаратів судів. Це е, незабезпеченість матеріально-технічна, банально не вистачає бумаги, не вистачає коштів на заправку картриджів і так далі, тому подібне. Це недостаток У впровадженні електронного судочинства, чим активно займаюся я і комітет, який я очолюю, комітет з питань правової політики Верховної Ради, це один з фокусів нашої діяльності, питання розбудови повноцінної системи електронного судочинства. Це так само невиконання рішень суду, тому що е, рішення, найкраще рішення навіть, яке залишається без виконання, втрачає свій авторитет. Відповідно, втрачає авторитет судова гілка влади. Оце проблематика. А корінь з цієї проблематики – це неправильні відносини між суспільством і судовою гілкою влади. Суспільство багато в чому не довіряє судовій гілці влади. І мушу сказати, що має на те підстави, на жаль. Але, але для того, щоб втілити будь-яку ефективну судову реформу, потрібно, щоб змінились ці відносини. Суспільство має розуміти, що їх захисником суспільства по відношенню до виконавчої гілки влади, законодавчої гілки влади є саме судова влада. В той же час судова гілка влади завжди функціонально потерпає від утисків, да, з боку виконавчої влади, законодавчої влади, тому що не може сама себе фінансувати, приймати закони, не має права законодавчої ініціативи і так далі. Так от, захисником судової гілки влади має бути суспільство. І от для того, щоб вони захищали один одного, а це саме правильний формат, як на мене, відносин, повинно в першу чергу, звичайно, що з'явитися довіра. Як у суспільства до судів, так і у судів довіра в тому, що суспільство їх теж захистить в потрібний момент.
А коли у вас взагалі з'явилося бажання стати політиком?
Як, як себе пам'ятаю? От, відверто кажучи, от, там, пам'ятаю років з трьох, мабуть, да, там, вже я знав, ким я хочу стати. І взагалі тоді моєю улюблен, улюбленою передачею було не на добраніч, там, де мультики показували, а те, що було за цим, це інформаційна програма з новинами і так далі. Я більше любив саме інформаційні новинні програми про політику, і навіть мені дозволяли не лягати спати, доки не закінчиться ця програма.
А що найголовніше ви зрозуміли за свій досвід в політиці?
Ну, я сподіваюся, що е, моя кар'єра політика тільки почалась. От, і найголовніше, можливо, ще попереду. От. Але, ну, багато важливих речей е, точно кожен день доводиться тут проходити, відчувати на собі. Ну, мабуть, що складно мені, як, як професійному юристу, мені складно приймати інколи політичні рішення, ті, які не завжди можуть бути бездоганними з юридичної точки зору. Але ті рішення, які вимагає конкретний час. Тим більше зараз вимагає під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України, нам тим більше доводиться приймати складні, не завжди юридично коректні рішення. Але це робиться лише для того, щоб захистити і вберегти нашу країну і наших людей.
А чи допомогли вам знання з юридичного фаху в політиці?
Я думаю, що так. Однозначно допомогли. І весь мій попередній досвід роботи на в різних іпостасях юридичних, однозначно мені це допомогло в моїй повсякденній діяльності в стінах парламенту. Чому саме? Ну, тому що е, насправді е, чи не, чи не головніша функція роботи народного депутата в парламенті – це законотворча функція. Ми маємо дослухатись до наших виборців, е, виявляти проблеми, ті, які бентежать суспільство, знаходити організаційні та інші рішення і зводити це все в єдиний законопроект, напрацьовувати цей законопроект. Звичайно, що мені, як людині, яка пройшла і адвокатську діяльність, і суддівську діяльність, і будучи професійним юристом, мені, мені це набагато легше робити, ніж багатьом моїм колегам, які не працювали в галузі правознавства.
А от наразі, яке досягнення ваше на посаді народного депутата ви вважаєте найбільшим?
А, ти знаєш, багато чого ми робили для судової системи. Напрацьовували певні законопроекти, певні рішення, і, на жаль, далеко не всі ще пройшли всі там два читання в парламенті і були прийняті. Але я можу привести приклад. Точно можу пишатися, знаєш, тим, що підготовили законопроект, який стосується обрання суддів Конституційного суду на конкурсній процедурі. Важлива установа, Конституційний суд надзвичайно.
Ми досить швидко на виконання рекомендацій Європейської комісії, а це перший пункт рекомендацій, ми напрацювали цей законопроект, внесли його в стіни парламенту, і зараз він готується до другого читання. Річ можу сказати. Ти знаєш, ми, ну, досить специфічна штука насправді, це підключення судів до демографічного реєстру. Є у нас такий реєстр, от щоб суди могли справи розглядати на три тижні швидше в середньому, ніж вони розглядають, потрібно було б підключити суди до демографічного реєстру. Здавалося б, нескладна проблема, навіть зміни законодавства не потрібно було вносити. Ми з моїм помічником Тимуром взяли за вирішення цієї проблеми. Нам знадобився рік. Рік для того, щоб все звести, всі різні органи, установи в єдину купу, погодити, написати протоколи там, технічного обміну, погодити і зрештою, і зрештою прийняти. Можу пишатись, що такий протокол було підписано, здається, на початку вересня, і в листопаді суди в Україні будуть підключені до цього реєстру, що дасть можливість в середньому десь тижні на три швидше розглядати багато-багато справ.
А що змінилося з початком війни о, в, о, в сфері юридичній?
Багато юристів пішло на фронт, пішло захищати країну, перш за все. І досить відомих, і відомі адвокати, і арбітражні керуючі, і судді. Я думаю, що під час війни більш гострими стали питання справедливості і несправедливості. От, е, люди всередині країни більш серйозно відчувають, коли відбувається несправедливість. По відношенню до них, по відношенню до їх родичів, по відношенню до їх друзів, у, у відносинах один з одним. І це серйозний виклик для нашої країни. Тому якраз е, наше завдання повернути людям справедливість. І для цього ми готові об'єднуватися однодумцями і всередині парламенту, і в суспільстві. Не тільки щоб захистити нашу країну на полі бою, а щоб е, дати все ж таки захисникам, ті, які повернуться з поля бою після нашої великої перемоги, е, щоб, повернувшись, вони побачили, що їх жертви, жертви їх побратимів були недаремні. І країна точно змінюється на краще. І вони вибороли майбутню долю для майбутньої успішної країни, в якій панує справедливість. Без цього, без цього наша перемога не буде остаточною.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Вода більше портиться, коли стоїть на місці, ніж коли тече.
А, а яка ваша найбільша така помилка на посаді народного депутата, як ви вважаєте?
Я думаю, що на початку своєї діяльності я недооцінював важливість комунікацій з колегами народними депутатами, з профільними відомствами. Думав, що достатньо просто написати якийсь юридично правильний законопроект, і цим можна вирішити проблему і забезпечити його прийняття. Ну як же, він же нормальний, він же правильний, правильно написаний і все інше. Але насправді політика така штука, що тут доводиться багато в чому переконувати інших людей, колег і так далі, в тому, що запропонований тобою варіант вирішення проблеми, законопроект той чи інший, навіть якщо він, ти вважаєш, найкращий, ще треба мати талант переконати і зібрати під це однодумців. От я на початку кар'єри цього, ну, в парламенті на початку я недооцінював важливість того навику, цієї навички.
А, а ще таке питання, що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Багато разів, чесно кажучи, думав над цим. І не знаю, що буде перше. Ти розумієш? Я думаю, що перша буде все ж таки сльоза. Ти знаєш, в якій будуть поєднані і смуток, і велика радість.
А, і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з правовою діяльністю.
Дуже багато навчатися. Ця діяльність потребує дуже серйозного навчання. Причому це навчання не може зупинятися. Воно має тривати постійно, весь час, все професійне життя, всю професійну діяльність. Тому що юрист, правник – це така людина, якщо вона десь зупинилась на деякий час, вона вже втрачає відчуття і знання новітньої судової практики, змін до нормативно-правових актів, і дуже складно потім повертатися до свого рівня. Тому вчиться навчатися. Причому багато чого вчиться робити самостійно. А ще хочу побажати, що дозволиш, побажання, молодим не тільки правникам, чи майбутнім журналістам, чи майбутнім політикам, Ніколи не бійтесь приймати рішення, навіть складні рішення, і брати на себе відповідальність. Тому що, ти знаєш, інколи в житті доводиться набагато більше жалкувати про те, чого ти не зробив, ніж про те, що ти зробив невірно. Тому не бійтесь приймати рішення і брати на себе відповідальність. Тоді все вдасться.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Дякую тобі. Дякую тобі. Ти знаєш, я розмовляв з тобою відверто, ну, ти відчуваєш, да, що, ну, на досить не дитячі теми, да, і там не підліткові, і, ну, може, і мовою не досить такою адаптованою, знаєш, а як з серйозним, дорослим, вже журналістом чи то політиком. Я вважаю, що з підлітками, з дітьми потрібно розмовляти як з рівними людьми, для того, щоб і вони відчували себе комфортно, і для того, щоб в них був стимул рости і навчатися далі.